Головне про події дев'ятого травня. На Закарпатті виявили угорських шпигунів. Голова Китаю Сі Цзіньпін підтримав агресію Росії проти України, а міністри закордонних справ Є С схвалили створення спецтрибуналу для Путіна. З вами Яна Порхун, докладніше далі. Тож не забудьте підписатись на наш канал. Є С виділить майже один і дев'ять мільярда євро коштом прибутків від заморожених російських активів на військову підтримку України, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Мільярд піде на закупівлю зброї за данською моделлю, тобто її куплять безпосередньо в українських виробників, решту спрямують на артилерію, боєприпаси та посилення української П П О. Служба безпеки України повідомляє, що викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка шпигувала проти української держави. Завданням був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області та пошук вразливих місць у наземній і повітряній обороні регіону. За словами міністра закордонних справ Петера Сіятро, Будапешт поки що не отримував від України офіційних повідомлень, а заяву Києва назвав безпідставною антиугорською пропагандою. Окупанти встановили пам'ятник Сталіну в захопленому Мелітополі, повідомляє видання Telegraf U A. Нова пошта закриває своє останнє відділення в Костянтинівці на Донеччині. Співробітники щодня виходили на зміну попри масовані обстріли. У відділенні мешканці міста заряджали телефони, готували їжу, підключались до інтернету, щоб поспілкуватися з рідними. Міністри закордонних справ Є С схвалили створення спецтрибуналу щодо злочинів Росії, пише видання «Бабель». Трибунал працюватиме в Гаазі і зможе притягнути російське політичне і військове керівництво до відповідальності за злочин агресії. Обов'язкову реєстрацію собак вводять у Києві вже з дванадцятого травня, повідомляє офіційний портал столиці. Реєстрацію проводитимуть у ЦНАПах. Після реєстрації тварині присвоюють унікальний номер, а власник отримує реєстраційне посвідчення, що підтверджує право власності на улюбленця. Суд у Нью-Йорку засудив до дванадцяти років ув'язнення засновника та гендиректора криптовалютної платформи Celsius Network L L C, уродженця України Алекса Машинського. Про це повідомляє Міністерство юстиції С Ш А. Його платформу називали надійнішою за банк. Сам Машинський народився в Україні, емігрував з родиною до Ізраїлю, але у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вони переїхали до Нью-Йорку. Віце-президент С Ш А Джей Ді Венс в інтерв'ю каналу Fox News назвав занадто великими вимоги Росії, які вона висунула під час переговорів щодо врегулювання війни в Україні, і заявив, що Росія не може розраховувати, що їй віддадуть території, які вона навіть не змогла захопити. Голова Китаю Сі Цзіньпін під час візиту до Москви заявив про підтримку Росії, назвав російського диктатора Путіна союзником у побудові нового світового порядку та підтвердив спільну позицію щодо війни проти України.
Велика Британія запровадить санкції проти ста нафтових танкерів тіньового флоту Росії, прагнучи посилити тиск на Москву у конфлікті з Україною. Про це повідомив офіс прем'єр-міністра Кіра Стармера. Росія будує в Сибіру новий завод з виробництва вибухівки для артснарядів. За даними агенції Reuters, новий об'єкт має щорічно випускати шість тонн вибухівки. Цього вистачить для спорядження одного і двадцяти восьми мільйона артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри. Північна Корея восьмого травня випробувала одразу кілька балістичних ракет ка ен двадцять три і ка ен двадцять п'ять. За повідомленням Радіо Свобода, в Сеулі це назвали відвертою провокацією. У США почали процедуру звільнення майже однієї тисячі військовослужбовців, які відкрито ідентифікують себе як трансгендери. Як уточнюється в заяві Пентагону, решта військових мають від тридцяти до шістдесяти днів, щоб добровільно розкрити свою ідентичність. Станом на грудень минулого року такий діагноз, як гендерна дисфорія, був поставлений чотирьом тисячам військових США. Це канал Телеграф, з вами Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
восьмого травня конклав обрав шістдесятидев'ятирічного американця Роберта Прево новим папою римським. Участь у конклаві брала рекордна кількість кардиналів – сто тридцять три учасники із сімдесяти країн світу. Понтифік взяв ім'я Лев чотирнадцятий. Про нового папу докладніше далі. Кардинал Роберт Френсіс Прево народився у Чикаго, але більшу частину своєї кар'єри провів у Перу. Спочатку як місіонер, а потім як архієпископ. Його батько Луї Маріус Прево був ветераном Другої світової війни французько-італійського походження, а мати Мілдред Мартінес мала іспанське походження. Кардинала Прево не було в жодному переліку потенційних фаворитів на папство. На нього не приймали ставки букмекерські контори. Очевидні фаворити на кшталт кардиналів Пароліна, Гуджероті, інших не пройшли випробувань трьома турами голосувань. Конклаву знадобилось четверте коло, щоб зробити вибір. Прево – компромісна фігура, яка не тяжіє до жодного великого центру впливу. І саме це стало для конклаву вирішальним фактором. Він був близьким соратником папи Франциска і впливовим префектом дикастерії єпископів, ключової посади у римській курії, яка відповідає за оцінку та рекомендацію кандидатів на єпископат по всьому світу. Ця роль підвищила впізнаваність та вплив Прево у католицькій церкві. Після смерті Франциска саме Прево вважали можливим кандидатом на папський престол, пише бі бі сі. У Римі Прево брав участь в одній із найважливіших реформ понтифікату Франциска – включенні трьох жінок до колегії, яка голосує за кандидатури єпископів, які висуваються на затвердження папи. Президент США Дональд Трамп привітав першого в історії папу американця, додавши, що це велика честь для Америки. Звичайно, той факт, що Прево є американцем за походженням, одразу ж підштовхнув чимало світських коментаторів до висновку, що його зовнішньополітична лінія збігатиметься з політикою Дональда Трампа. Однак світові ЗМІ звертають увагу на те, що у своїх соціальних мережах Прево критикував політику нової американської адміністрації як мінімум з одного питання – ставлення до мігрантів.
Загалом папа Лев чотирнадцятий і Дональд Трамп кардинально різняться світоглядно, зауважує видання «Дзеркало тижня». Перший є вихідцем із чернечого ордену августинців, база якого – розвиток освіти і науки. Саме через таку оптику Прево, який починав свій шлях як математик, сприймає світ. Тут немає нічого спільного з теоріями змови, вельми популярними за нинішніх обставин. Оскільки Прево не розглядали як можливого папу, наразі важко прогнозувати, якими будуть його перші кроки на посаді, як він сформує найближче оточення. Втім, у першій офіційній промові він особливо відзначив важливість миру в усьому світі.
Сьогодні тридцять дев'ять країн світу збираються у Львові, щоб оголосити про згоду створити спеціальний трибунал для розслідування злочину агресії Росії проти України. Про це пише видання «Бабель». Вже чотирнадцятого травня голова ем зе ес України Андрій Сибіга має передати генсеку Ради Європи лист із проханням підписати угоду про створення трибуналу. Вирок трибуналу може стати першим судовим визнанням агресії, найтяжчого міжнародного злочину. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати усе про спецтрибунал, де він буде збиратись, звідки на нього візьмуть гроші і головне, чи судитимуть там Путіна. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Трибунал створять на підставі угоди України та Ради Європи, пише видання. Цю угоду має ратифікувати Верховна Рада України. До угоди додається статут спецтрибуналу. У ньому буде прописано, що вважається злочином агресії та як має працювати трибунал. Очікується, що угоду підпишуть Японія, Канада, Австралія, Коста-Рика, Гватемала та інші країни. Трибунал буде засідати у Нідерландах, а саме в традиційній столиці правосуддя Гаазі. Під трибунал потрапить політична і військова верхівка. Ті, хто ухвалював рішення напасти на Україну, йдеться про щонайменше двадцятьох російських політичних і військових керівників. І, звичайно, про російського президента Володимира Путіна. Втім, поки Путін на президентській посаді, його не судитимуть, але трибунал зможе розслідувати його дії. Якщо Путіна затримають, то першим його судитиме Міжнародний кримінальний суд, а не трибунал. Трибунал призупинить розслідування і відновить його тільки після вироку в ем ка ес. Передбачається, що трибунал і ем ка ес співпрацюватимуть. Україна переконала партнерів, що трибунал має розслідувати дії трійки – президента Володимира Путіна, прем'єра Михайла Мішустіна і міністра закордонних справ Сергія Лаврова до стадії, коли прокурор пише обвинувачувальний акт, презентує його і передає слідчому судді. Однак судити їх зможуть тільки після того, як вони залишать свої посади. Потенційно трибунал зможе розслідувати дії президента Білорусі Олександра Лукашенка і президента Північної Кореї Кім Чен Ина. Перший дозволив російським військам наступати на Київщину через територію Білорусі, а другий поповнив російську армію своїми бійцями. Розслідувати дії Кім Чен Ина трохи складніше, бо корейці поки що воювали лише в Курській області, в Україну вони не заходили. Проте, якщо вдасться довести причетність Кім Чен Ина, цей трибунал стане єдиним місцем у світі, де можна буде переслідувати Кім Чен Ина за щонайменше один його злочин.
Трибунал каратиме винних до тридцяти років ув'язнення або ж довічно. Також передбачена конфіскація особистих ресурсів, які перебувають за межами Росії, та штраф. Розмір штрафу визначатимуть судді. На папері трибуналу він буде створений після того, як Верховна Рада ратифікує угоду між Україною та Радою Європи. Можливо, вже у дві тисячі двадцять п'ятому році трибунал отримає приміщення в Гаазі, однак він поки не зможе почати розслідування. Фактично, трибунал запрацює, коли отримає належне фінансування. За оптимістичною оцінкою, це дві тисячі двадцять шостий рік. Для цього потрібно, щоб частина країн підписала розширену угоду, а також угоду про співробітництво з трибуналом і ратифікувала їх. Ці угоди будуть означати, що держави зобов'язались фінансувати трибунал, а також видавати йому підозрюваних. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! У польському місті Щецин, де існує достатньо велика українська діаспора, зареєстрований черговий прояв ксенофобії. За даними видання Telegraf U A, місцевий мешканець, який систематично тероризував українську родину прослуховуванням пісень образливого змісту, згодом вдався до фізичного насилля. На прохання наших земляків вимкнути музику чоловік відповів кулаками та ножем. Подружжя українців наразі відновлює здоров'я після нападу та побоюється, що поліція спустить справу на гальмах. Про подробиці чергового конфлікту далі розповім я, Яна Порхун. Попри значну підтримку з боку Польщі, українці відчувають вплив російської пропаганди на настрої в країні, а часом навіть потерпають від місцевих. Іноді обходилось лише словесними образами, проте доходило й до пошкодження припаркованих автівок з українськими номерами. Про черговий акт насилля в Щецині на ґрунті національної ненависті повідомив на своїй сторінці в Інстаграм юрист та волонтер Давид Денерт. За його словами, жертвами агресивного поляка стала українська родина з Херсону. Як з'ясувало видання, місцевий житель повалив українця на землю і щосили бив. Сусіди-поляки намагались зупинити бійку, але зловмисник ще встиг поранити українця ножем, який несподівано опинився в його руці. Рану на голові нашому земляку зашивали згодом у лікарні, а вгамувати неадекватного поляка, який встиг пригрозити, що позбавить українців всього, що вони мають, вдалося лише наряду поліції. За дні, що минули з моменту атаки поляка на українців, подружжя встигло дати свідчення про інцидент правоохоронцям та пройти обстеження в клініці. Постраждав не тільки чоловік. У його дружини внаслідок удару по голові трапилась часткова втрата слуху та зламане ребро. Наразі підтримку постраждалій українській родині надає адвокат Давид Денерт, що системно підтримує нашу країну як волонтер та надає правові консультації нашим землякам. За його словами, безумовно йдеться про напад на національному ґрунті. За це статтею сто дев'ятнадцятою Кримінального кодексу Польської Республіки передбачене покарання до п'яти років позбавлення волі. Крім того, постраждалим були нанесені тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості, за що, згідно зі статтею сто п'ятдесят шість ка ка, Також передбачене покарання до п'яти років за ґратами. Адвокат нагадує, що прояви ненависті до представників інших національностей мають реальні наслідки для поляків. Зокрема, тиждень тому районний суд в Щецині оголосив вирок сорокадвохрічному місцевому мешканцю. Чоловік в серпні минулого року накинувся на українське подружжя, коли почув, як батьки розмовляють з дитиною українською. Як відзначили польські медіа, суд визнав чоловіка винним у тому, що він, цитуємо, діючи публічно та необґрунтовано, нехтуючи основами правопорядку, побив людину за ознакою її національності. Кривдника засудили до одного року і двох місяців ув'язнення та десяти тисяч злотих компенсації. Втім, видання нагадує, що наші земляки також не завжди є зразками вихованості та толерантності. Це канал «Телеграф». З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! На жаль, в українців досі немає звички думати про пенсію з молоду, нарікає своїм читачам видання «Дзеркало тижня». Одні вважають, що до пенсії ще далеко і якось усе владнається. Інші живуть переконанням, що пенсія високою не може бути в принципі, отже й намагатися її збільшити немає сенсу. Втім, це не так. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як вибратися з пастки мінімальних внесків і збільшити свою пенсію. З вами Яна Порхун, докладніше далі. Фізичні особи-підприємці у більшості відраховують мінімальний єдиний соціальний внесок і прирікають себе на мінімальну пенсію у розмірі три тисячі двісті гривень. Наймані працівники, які нерідко погоджуються під тиском роботодавців офіційно одержувати тільки мінімальну зарплату, а решту готівкою в конверті, також можуть розраховувати хіба що на соціальну пенсію, розмір якої на сьогодні становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Мова про приблизно чотири-шість мільйонів людей із загальної кількості працюючих, а це величезна цифра, наголошує видання. Безумовно, змусити роботодавця платити гідну зарплату та ще й по-білому завдання доволі складне. Але не нездійсненне. Нині в країні склалася ситуація гострого дефіциту робочої сили. І чи не вперше працівники одержали хоч якісь важелі впливу на роботодавців. Незамінний працівник цілком може торгуватися з майбутнім роботодавцем не тільки про розмір зарплати, але й про те, щоб виплати були білими. Втім, вихід є – самостійно робити додаткові єдині соціальні внески в пенсійний фонд. З дві тисячі двадцять п'ятого року мінімальний місячний Є С В для ФОПів становить тисячу сімсот шістдесят гривень, двадцять два відсотки від мінімальної зарплати в вісім тисяч гривень, а максимальна база нарахування Є С В – сто шістдесят тисяч гривень, що дає максимальний внесок у розмірі тридцяти п'яти тисяч двісті гривень на місяць. Ба більше, на порталі електронних послуг пенсійного фонду вже передбачена можливість добровільно сплатити страхові внески онлайн із мінімальною бюрократичною тяганиною. Тож підприємець може добровільно збільшувати суму внеску, сплачуючи Є С В із більшої бази доходу, щоб у майбутньому одержати більшу пенсію або кращі соціальні гарантії. Ну а ті, хто працює нелегально, мають загалом міцно задуматись про кардинальні зміни в житті.
Адже вони зможуть розраховувати лише на соціальну пенсію. Нагадаємо, вона розраховується як різниця між середньомісячним доходом родини на одного члена родини за півроку і прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність. Нині це дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Найчастіше нелегальну працю використовують у торгівлі, громадському харчуванні, на будівництві і у сільському господарстві. Здається, що рік-два такої роботи не вплинуть ні на що, але чим більше у вас неврахованого стажу, тим гірше ваше майбутнє. Кількість нелегально працевлаштованих українців установити важко. Держстат не збирає цих даних через війну, але, безсумнівно, рахунок іде на мільйони працездатних. Тіньовий ринок праці є практично скрізь, навіть у найбільш некорумпованих країнах, наприклад, у Німеччині. Але там він тримається на рівні окремих випадків, а не системи, як у нас. І якщо цієї системи не зламати, Україна навряд чи витримає майбутній демографічний шок і у кілька разів зростаюче навантаження на її пенсійну систему. Це канал Телеграф, з вами Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
В умовах затяжної війни Україна розробляє нестандартний підхід до захисту своєї території. Чи призведе це до повної мобілізації, запитує сайт Т С Н. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як цивільних українців готуватимуть до спротиву російським окупантам. Докладніше далі. Україна розробляє нову масштабну систему національного спротиву. Її мета – навчити населення основам оборони та готовності до можливої ескалації воєнних дій. Про цю важливу ініціативу повідомила заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук. За її словами, вже у травні на рівні парламенту будуть ініційовані необхідні законодавчі зміни задля впровадження цієї системи. Експерти підтверджують, що йдеться про затверджений Кабінетом міністрів порядок створення та функціонування мережі центрів підготовки громадян до національного спротиву. Цей проєкт є результатом спільної роботи Міністерства оборони України та Офісу президента. Готувати населення до ефективного спротиву вважає критично важливим військовий експерт Ігор Романенко. Особливо це стосується прикордонних територій та регіонів, віддалених від лінії фронту, адже загроза може поширитися на всю територію країни. Втім, військовий експерт сприймає цю ініціативу як більш стратегічну та спрямовану на майбутнє у випадку подальшого просування ворога. А для того, щоб зупинити російських окупантів і не допустити їхнього подальшого просування, необхідно провести повну та чесну, за словами експерта, мобілізацію. Не менш важливо перевести економіку країни на військові рейки та внести зміни до законодавства щодо підвищення відповідальності громадян у питаннях захисту держави. Ігор Романенко вважає, що в центрах національного спротиву потрібно готувати мешканців прикордонних територій. На початковому етапі це може бути на добровільних засадах. Втім, як показує досвід, добровільність не завжди приносить бажані результати, підсумував експерт. Нагадаємо, що центри, де пересічні українці здобуватимуть необхідні знання, практичні навички та вміння для захисту, будуть створювати в кожній області України, включно з Києвом, у форматі комунальних установ або підприємств.
Ініціаторами їхнього створення виступатимуть голови обласних або міських військових адміністрацій, а остаточне рішення про їхнє заснування затверджуватимуть відповідні обласні ради. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.